Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я запрошую вас на третю частину огляду квітучих орхідей у травні 2024 року. Почну з цієї орхідеї, яка має купу старих, нових квітконосів. Вона дорощує кінчики старих квітконосів, пробуджує бруньки і дає нові квітконоси. Пелюсточки салатового кольору, не дуже добре це видно, камера не передає, і яскрава жовта губа. Я вже розказувала про те, що вона не дуже довго тримає квіти, але дуже часто квітне, тому майже завжди є на неї або пуп'янки, або квіти. Тобто квітне вона часто, але менше місяця десь так тримає квіти свої. Ось так квітка вигнута назад, така у неї форма. І, до речі, тут поруч є орхідея, у якої теж пелюсточки загнуті назад. Ось така орхідея Катрін. Дуже красива, темна, вона має аромат троянди. Покручу вам її. Вона тут дорощувала квітконос. Квітконос у неї вийшов довгий, з розголуженням. Тут квіточка вже відквітувала. Зараз вона, мабуть, вже відпаде. Може, завтра. Ось так дуже близько колір передався. Ось така губка. Було у цій квіточки дві дітки, і вони вже мають нових власниць. Пишно квітне ця орхідея, не знаю її назви. Давно вона у мене. До речі, ось ця велика шапка квітів, це зі старого обрізаного квітконоса. Дві бруньки вона пробудила і дала таку кількість квітів. Такі плотні в неї пелюсточки, а оці крапочки ось випуклі видно. Вони навіть трошки дряпаються.
Ось така вона красива, дуже такі важкі в неї квіти, такі, як у дикого кота. Десь схоже. Вони між собою схожі з котом по тривалості цвітіння і завжди стоять поруч і цвітуть десь однаково. Ось він, красень, дивіться, який. Ось така краса. Високий квітконос з розголуженнями. Ви знаєте, що квітне ця орхідея довго, вона дорощує квітконоси. Було в мене два котика, але один вже пішов до нової хозяюшки. Ця жовта красуня на різні боки розкидала свої квітконоси. Така собі борода з коренів, дивіться, яка довга у всі боки. Ця орхідея ароматна і пахне вона цілий день. Тут у неї дві діточки і одна з них квітне. Ось її квітконос. Яскравий жовтий колір. Орхідея квітне довго і дорощує свої квітконоси. Знов відійшла трошки, щоб ви на фоні цього жовтого кольору побачили салатовий колір ось цієї великоквіткової орхідеї. Великі квіти салатового кольору. Жовта губа, яка трошки уходить в зелений. Цей бігліп стоїть у квітах. Його такі товстенні квітконоси, ось можна порівняти. Квітка наче тарілочка. Але що мені не дуже до вподоби, що оці носики стають такими чорненькими. Там наче якесь насіннячко. Ось воно так виглядає, що от мені якось не дуже. А так вона красива, ніжна, квітів багато.
Ароматна яскрава сова Вотріс. Один квітконос. І ось ще один. Дуже смачно пахне. Ось так вона дорощувала квітконос, він такий довгий. І ось так покажу, як вона на два боки розкидалася. Нарбона коралового кольору. Така квіточка, хочу розмір показати, не можу добратися. Ось така. Вона вицвітає, стає рожевою, але і так, і так вона красива. Ну, зараз ось такий у неї колір. Супер красивий. Сильна орхідея. Так, десь у неї ось. Ще є квіти. Вона кілька разів квітконос дорожчає. Сьогодні якось краще передається її колір. Зазвичай вона так сильно висвітляється камерою, а сьогодні наче нічого так. Ось є зворотня сторона. У Равелло два квітконоса, один вже немає квітів, тут ще є, і будуть ще бутончики, вон є, тобто будуть квіти. Ось хочу показати на цих двох квіточках, що колір уходить теж потім пізніше в рожевий. Відкривається вона така червоненька, підсвічена зсередини, наче маячок. Довго тримає свої квіти, як бачите, дорощує. Ось тут вона така рожева. А іноді вона робить такі мутантики на кінчиках, наче метелики. Поки поливала оцю красу Streetwise, збила один квітконос. Ну, тяжкувато їй, скажу чесно. Ось тут у неї діточка росте. У діточки два квітконоса, один, другий. І квіточки такі тяжеленькі у неї. А з материнської рослини квітконос я збила. Ну, буває. Шкода, але буває. Ось така губка красива.
Пелюсточки, довгоквітуча орхідея. Треба цю діточку знімати, бо я ж говорю, квіти важкі і тяжкувато тут все. Там же корені такі красиві, бачите. Повторюся, геть немає часу займатися орхідеями. Вони так самі по собі ростуть, тільки хоча б полити їх. От якщо крем бістро здалеку показати, то видно, які квіточки тут новенькі. Оці більш жовті, а ці, ну, світлі стали, але все одно ніжні і красиві. Ось тут теж видно різницю між дорощеною квіточкою і та, що була раніше. Там що там? Ні, нема. Поки що нема бутончики. Ця моя красуня без назви, дуже люблю її. Квітів багато. Квітне вона часто, але не дуже довго тримає квіти, десь 3 тижні. Ну, от ви бачите, тут купа квітконосів, старі, нові. О, до речі, Streetwise ще один квітконос. Значить, я забула, у материнської рослини було 2 квітконоса. Наче метелики, дивіться, які вони ніжні, наче шовкові, пелюсточки тоненькі. Вона їх тримає, і вони як папір стають такі тоненькі-тоненькі, шурхотять <laughs> і потім падають. О, десь от, ось воно, наче папірець. Губка така витончена. Ну, то що ж без назви, то не головне. Це орхідея Юпитер, яку іноді плутають з Golden Leopard. Недовго вона квітне чомусь у мене. Ну, я маю на увазі, що недовго тримає квіти. Ось тут вже вони будуть опадати. Тут ще є бутончик. Подивилась, подумала, що я збила кінчик квітконоса, але ні. Тут щось росте, але поки що воно щось незрозуміле. От вміють вони щось вигадати. Ну, подивимось. Якщо буде щось цікаве, я вам покажу. Каділак.
Вона має трошки аромат, дуже багато квітів дає завжди. Красива така виходить гілочка в неї. І мені <laughs> не дуже зручно вам її показати. А ще у неї ось такий листочок. Завжди щедрий на квіти ось цей бігліп Royal Smile. Квіти такі яскраві, веселі, наче свято. Так, намагаюсь показати, щоб ви бачили, скільки квітів, але до усіх квітів добратися не можу. Яка вона яскрава. Тут тобі і крапочки, тут тобі і смужечки, крапочки більшенькі, меншенькі. Красуня. І невередлива. Оце саме головне. Знаєте, я оце дивлюсь на цю поличку і на оцю, і розумію, що треба, мабуть, наступну частину знімати, бо якось дуже довго вийде. Тому на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте здорові!